Отфрід Пройслер. Мала Баба Яга. Частина друга. А мітли у вас є? Що робить мала Баба Яга, коли намулює собі ноги? Бере трохи жаб'ячої ікри, мишачого посліду, домішує туди жменю подрібнених зубів кажана і довго варить усе це на вогнищі, а тоді змащує тим варивом рани, проказуючи замовляння з чаклунської книги. І ноги вмить гояться. Так, одне зроблено, з полегкістю промовила мала Баба Яга, коли варево і замовляння зробили своє. Уже не кульгатимеш? Спитав Абраксас. Сам подивися. І мала Баба Яга босоніж пішла в танок по хаті. Потім вона надягла панчохи і взулася в черевики. Куди це ти зібралася? Здивувався ворон. В село. І ти ходи зі мною. Далеченько, вигукнув Абраксас. А мітли в тебе немає, доведеться пішки йти. Отож бо й воно, мовила мала Баба Яга. Я не хочу більше ходити пішки, через це й треба йти в село. Ти що, надумала поглузувати з мене? Чого б то? Просто я хочу купити собі нову мітлу, звичайно, коли ти не заперечуєш. Ну, це інша річ, зрадів Абраксас. Тоді я піду з тобою, бо знов десь забаришся. Дорога в село йшла через ліс, і то доводилося по слизькому, покрученому корінні, по гострому камінні, крізь колючу ожину. Правда, воронові було байдуже, він вигідно вмостився на плечі малої баби Яги і пильнував тільки, щоб якась гілка не стьобнула його по голові. Зате мала Баба Яга раз у раз спотикалася об коріння дерев, чіплялася спідницею за гілля кущів. Ну, та й дорога, сердилась вона. Одне тішить, що скоро я знов літатиму. Невдовзі вони дісталися до села і зайшли в крамничку Балдуїна Перчинки. Пан Перчинка, звісно, нітрохи не здивувався, що мала Баба Яга з ученим вороном завітали до його крамнички. Адже він зроду не бачив справжньої чаклунки, а тому мала Баба Яга здалась йому звичайною бабусею з сусіднього села. Він гречно привітався з нею, вона так само гречно відповіла. «Що бажаєте?» – люб'язно спитав крамар. Спочатку мала Баба Яга попросила чверть фунта карамельок. «Будь ласка, пригощайтеся», – вона подала воронові пакуночок з цукерками. «Красно дякую», – каркнув Абраксас. «Учений птах», – шанобливо мовив крамар, бо знав, що на світі є вчені ворони. «Що ви ще бажаєте?»
А є у вас мітли? Спитала мала баба Яга. А як же? Вигукнув пан Перчинка. Віники, щітки, мітли і швабри, є й мітелки змітати пилюку. Ні, дякую, мені потрібна мітла. З держаком чи без? З держаком, неодмінно з держаком, але щоб він був не куций. Ось цей вам підійде? Догідливо спитав крамар. Довшого тепер, на жаль, немає. Мабуть, підійде, сказала мала баба Яга. Я беру мітлу. Дозвольте, я вам її хоч трохи загорну, запропонував Перчинка. Вам так зручніше буде її нести. Ви дуже уважні, посміхнулася баба Яга, але не треба. Ваша воля. Пан Перчинка полічив гроші і провів малу бабу Ягу до дверей. Матиму за честь бачити вас у себе знову, ваш покірний. Слуга, хотів був він сказати, але враз йому аж подих перехопило. Він побачив, як купувальниця осідлала мітлу. Вона пробубоніла щось під ніс і шух! Мітла полетіла вгору разом із нею та вороном. Пан Перчинка очам своїм не вірив. Ой, лишенько, подумав він, чи це, бува, мені не сниться? Добрі наміри. Вихором полинула мала баба Яга на новій мітлі. Вітер метляв її волоссям, лопотів хусткою. І ось вони вже над сільськими дахами та вежами. Воронові Абраксасу, що сидів у баби Яги на плечі, доводилось добре триматися пазурами. Обережно! Закрякав він. Дзвіниця. Мала баба Яга вчасно повернула мітлу, а то вони б зависли на вершечку дзвіниці. Тільки фартух зачепився на дзьоб залізного півника, що повертався за вітром, і роздерся навпіл. Лети повільніше, крикнув Абраксас, бо ще скрутиш собі в'язи. З глузду з'їхала, чи що? Це не я, це мітла, вигукнула мала баба Яга. Вона мене не слухається. З новою мітлою так самісінько, як з молодим конем, спершу її треба приборкати та об'їздити. І коли відбудешся самим тільки розірваним фартухом, вважай, що тобі пощастило. Але мала баба Яга була мудра. Вона погнала норовисту мітлу в чисте поле. Там не було за що зачепитись. Брикай, брикай собі, заохочувала вона мітлу. Брикай, як змордуєшся, то враз порозумнішаєш. Вйо! Мітла і сяк, і так намагалася скинути бабу Ягу. Викручувалась, як тільки могла, ставала дибки, летіла сторч, але нічого не допомогло. Мала баба Яга мов прикипіла до мітли.
Нарешті мітла присмирніла, вона геть знесиліла. Тепер мітла корилася кожному слову малої баби Яги. Слухняно летіла вона то швидко, то повільніше, то прямо, то кружка. Давно б так, задоволено промовила мала баба Яга. Вона поправила на голові хустку, обсмикала спідницю, потім легенько стукнула долонею по держаку, і вони плавно полетіли до лісу. Мітла тепер стала покірна, мов ягня, не кваплячись, пливли вони в повітрі над верхів'ями дерев. Далеко внизу, де-не-де зринали зарості ожинника, гранітні скелі, а мала баба Яга любенько собі махала ногами, з радості, що їй тепер не доведеться більше ходити пішки. Забачивши зайців та козуль, вона махала їм рукою, а ще бавилася тим, що лічила лисячі нори. Поглянь-но, мисливець! І ворон Абраксас кивнув донизу своїм довгим дзьобом. То бачу, відповіла мала баба Яга. Вона скривила губи і, чвирк, плюнула мисливцеві просто на капелюх. Навіщо це ти? Дорікнув Абраксас. Бо мені так хочеться, захихотіла мала баба Яга. Нехай думає, що то дощ. Та ворон і не посміхнувся. Так не годиться, докірливо сказав він. Добрі чаклунки не плюють на капелюхи людям. Ах, облиш, вередливо вигукнула мала баба Яга. Будь ласка, образився Абраксас. Мені що, але твоя тітонька Трам-Бамбах дуже зрадіє, як дізнається про твої вибрики. Чарівниця дощовиця, а яке їй діло? А таке, крякнув Абраксас. Уяви собі, як вона тішитиметься, коли ти через рік не станеш справжньою чаклункою. Хочеш зробити їй таку приємність? Мала баба Яга щосили закрутила головою. А саме до того йде, ось побачиш, як не схаменешся. І Абраксас замовк. Мала баба Яга й собі замовкла. Воронові слова змусили її замислитись, та хоч круть, хоч верть, а видно його правда. Коли вони прилетіли додому, мала баба Яга сказала: «Таки твоя правда, я мушу стати доброю чаклункою, тільки цим дошкулю тітці Трам-Бамбах, нехай з люті кусає собі лікті». Саме так воно й буде, крякнув Абраксас. Але віднині роби тільки добрі справи. О, це я можу, запевнила мала баба Яга.
Буря. Мала баба Яга віднині вчилася чаклунства не по 6, а по 7 годин щодня. До наступної Вальпургівої ночі вона хотіла знати геть чисто все, про що могли спитати її дорослі чарівниці. Наука йшла легко, адже баба Яга була ще така молода. Незабаром вона вже пам'ятала всі найважливіші чаклунські штуки. Часом вона літала трохи прогулятися. Після стількох годин пильної праці треба було розважитись. Хоч вона й мала нову мітлу, та іноді гуляла в лісі й пішки, бо ж ходити пішки з власної охоти – велика приємність. Одного разу, коли вони з Абраксасом блукали в лісі, їм зустрілось три бабусі. За плечима в кожної був кошик. Старенькі дивилися під ноги, мов чогось шукали. «Чого ви тут шукаєте?» – спитала мала баба Яга. «Сухої кори та ломаччя», – відповіла одна бабуся. «Але нам не щастить», – зітхнула друга. «Ліс як виметений». «І давно ви шукаєте?» – спитала мала баба Яга. «З раннього ранку», – сказала третя бабуся. «Ми все шукаємо й шукаємо, та не назбирали разом утрьох навіть півкошика. Чим же його палити взимку піч?» Мала баба Яга зазирнула в кошики, на дні лежало по кілька тоненьких гіллячок. «Тепер я розумію, чого ви такі сумні», – закивала вона головою. «Але що за причина? Чому ви нічого не знайшли?» «Це все вітер». «Вітер?» – здивувалася мала баба Яга. «А до чого тут вітер?» «Бо він не хоче віяти», – сказала одна бабуся. «А коли немає вітру, то жодна суха гілячка не впаде додолу з дерева», – додала друга. «А коли гілля не падає з дерев, то що збирати в кошик?» – докинула третя. «Та он воно що!» – вигукнула мала баба Яга. Бабусі закивали головами, а одна сказала: «От якби я вміла ворожити, я наворожила б вітру, та я, на жаль, не чаклунка». «А вже ж», – погодилась мала баба Яга, – «ти не чаклунка». Зажурені бабусі налаштувалися йти додому. «Нема чого шукати», – мовили вони. «Поки не буде вітру, ми не назбираємо нічого. До побачення». «До побачення», – промовила мала баба Яга. «Чи можна якось їм зарадити?» – прошепотів Абраксас, коли бабусі трохи відійшли. Мала баба Яга пирснула. «Я вже щось надумала. Міцніш тримайся, а то тебе знесе вітер». Здійняти вітер малій бабі Язі було за іграшки. Як крізь зуби свисне, то й зніметься буря. Та ще яка!
Мала баба Яга свиснула і враз закрутив вихор, гнучи додолу стовбури дерев. Він помчав над горою і загойдав дерева. Здоровенні гілляки, шматки кори полетіли додолу. Бабусі заойкали, поприсідали зі страху, притримуючи руками спідниці. Ще мить, і їх підхопив би вихор. Але мала баба Яга цього не хотіла. «Годі!» – гукнула вона. «Вгамуйся!» І вітер одразу вщух. Бабусі злякано роззирнулись. У лісі було повно гілля, чадручків та сухої кори. «О, добре!» – загукали вони. «Стільки хмизу враз! Його нам надовго стане». Вони миттю вивершили свої кошики і, сяючи з радості, подалися додому. Мала баба Яга, всміхаючись, дивилась їм услід. Навіть ворон Абраксас був задоволений, а таке траплялося нечасто. Легенько дзьобнувши малу бабу Ягу в плече, він сказав: «Для початку непогано. Мені здається, у тебе є все, щоб стати справжньою доброю чаклункою. Вперед, синку!» Відтоді мала баба Яга завжди дбала про те, щоб збирачки хмизу не верталися додому з порожніми кошиками. І всі були в гарному настрої, а знайомі бабусі, зустрівши в лісі малу бабу Ягу, весело всміхалися і казали: «Збирати в цьому році хмиз – це втіха, є по що ходити». Як же здивувалася одного разу мала баба Яга, коли зустріла заплаканих бабусь із порожніми кошиками за плечима. Адже вчора ввечері вона здійняла великий вітер, і в лісі було повно хмизу. «Подумайте тільки, яке лихо!» – хлипали бабусі. «Новий лісник заборонив нам збирати хмиз, повитрушував наші кошики і нахвалявся заарештувати нас, як ще хоч раз поткнемося в ліс. Який це гець його вкусив? Він лихий чоловік», – закричали бабусі. «Колишній лісник не боронив нам збирати хмиз, а цей, бач, не дозволяє. Як він лютував, то й не сказати. Не буде в нас тепер дрівець». І бабусі заголосили ще дужче. «Не плачте», – втішала їх мала баба Яга. «Новий лісник передумає, я його напоумлю». Як, як ти це зробиш?» – не вірили бабусі. «Це вже мій клопіт. Ідіть додому і не тривожтесь, а від завтрашнього дня знову збиратимете хмиз, скільки вам треба». Бабусі подибали додому. А мала баба Яга хутенько вичаклувала собі повний кошик хмизу, тоді поставила його край дороги, сіла поряд, ніби притомилась і відпочиває.
Чекати їй довелося недовго. Незабаром на дорозі показався лісник. Мала баба Яга пізнала його по зеленій куртці. За плечима в нього висіла рушниця, а через плече шкіряна торба.
Ого!
Крикнув лісник.
І ще одна. Ти що тут робиш?
Відпочиваю, пояснила мала баба Яга. За важкий кошик. Нехай трохи оддишуся.
Хіба ти не знаєш, що збирати хмиз тут заборонено?
Ні, звідки мені знати?
Ну, то тепер знатимеш,
скипів лісник.
Висипай хмиз і забирайся геть.
Висипати хмиз? Здивовано перепитала баба Яга. Змилуйтесь наді мною, пане новий лісник, ви не скривдите старої жінки.
Зараз побачиш, що я тобі зроблю,
закричав лісник. Він схопив кошик і хотів висипати хмиз, але мала баба Яга сказала: Цього ви не зробите. Лісник геть розлютився.
Я запроторю тебе до в'язниці,
хотів він закричати, але натомість промовив:
Вибач, я пожартував. Звісно, ти можеш забрати свій хмиз.
Ти диви, збентежився лісник.
Я думаю одне, а кажу зовсім інше.
Та звідки йому було знати, що це мала баба Яга начаклувала? Отак краще, синку, подумала мала баба Яга і весело сказала. Якби ж цей кошик був хоч трохи легший.
Може, допомогти?
Люб'язно спитав лісник.
Я міг би віднести вам цей хмиз аж додому.
Мала баба Яга захихотіла. Справді, синку, який ти ласкавий, який чемний.
Хоч гвалт кричи,
думав лісник.
Верзу казна що, я сам себе не впізнаю.
Лісник, сам не щувшись коли, завдав важкий кошик собі на плечі.
Матусю, якщо ви дуже стомилися, то сідайте верхи на кошика.
сказав він, А ти не жартуєш? Спитала мала баба Яга. Лісник з відчаєм почув свою люб'язну відповідь.
А вже ж не жартую, вилазьте.
Малій бабі Язі не треба було двічі казати. Одним махом сіла вона верхи на кошик, а ворон Абраксас фуркнув їй на ліве плече. Тепер рушаймо, вперед, синку. Лісникові куди дужче хотілося, щоб кошик разом із старою й вороном провалилися до лиха в землю. Та що з того? Він покірно чалапав уперед.
Прямо й прямо,
крякав Абраксас.
Та жвавіше, мій ослику, жвавіше, а то дзьобну тебе в м'якеньке місце.
Лісника кидало то в жар, то в холод. Він дибав та й дибав, увесь упрілий, висолопивши язик. Спочатку лісник загубив свого зеленого капелюха, потім шкіряну торбу. Рушницю він теж посіяв, а його все ганяли й ганяли по лісі вздовж і впоперек.
Ліворуч,
Командував Абраксас.
за отим ровом праворуч, а далі нагору.
Коли вони нарешті дісталися до хатки, лісник ледве стояв на ногах. Та мала баба Яга не почувала до нього жалю. Навпаки, вона сказала: «Чи не хочеш ти, синку, порубати оцей хмиз?»
Порубаю, пов'яжу, ще й складу в стос.
Промовив лісник. Так він і зробив. Коли лісник скінчив, а затяглася робота допізна, мала баба Яга сказала: «Тепер хоч і додому йди, не знаю, як і дякувати тобі, синку. Такого люб'язного лісника, як ти, навряд чи ще де знайдеш. Ото зрадіють бабусі, як прийдуть завтра по хмиз. Ти ж бо і їм допоможеш, правда?» Новий лісник кивнув головою і, заточуючись, поплентався додому. Відтоді, побачивши в лісі якусь бабусю з кошиком хмизу, він обминав її десятою дорогою. Мала баба Яга ще не раз згадувала про цю свою витівку. «Тепер я так завжди робитиму», – призналася вона воронові. «Я допомагатиму добрим людям, а лихим робитиму каверзи. Це мені подобається».
А навіщо?
Спитав Абраксас.
Робити добро можна і без каверз.
«Ах, це нудно», – пирхнула мала баба Яга.
А ти звідки знаєш?
Спитав Абраксас. Далі буде. Дякую за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ казок.